Пане Сергію, хочу з вами розібратися у тій ситуації, що, власне, заарештували зрадника. Скажіть, будь ласка, от з вашої точки зору, кількість агентів, які працюють, зокрема в Одесі, це ті люди, які були завербовані ще до початку повномасштабного вторгнення, чи Російська Федерація і наразі продовжує свою діяльність із вербування наших українців?
Ну, звичайно, ця робота не припиняється. Єдине, що, і це найголовніше, на мій погляд, я прекрасно розумію, звичайно, такої статистики немає, що кількість таких людей, які хочуть бути завербованими або йдуть на таку співпрацю з ворогом, все-таки стає менше. По-перше, це говорить про ефективність роботи нашої Служби безпеки України. І ті, хто хоче зрадити державу, власне, свій народ, то він починає боятися. Це один момент і найголовніший. По-друге, ми бачимо, що усі ті агенти, які затримані, вони, як правило, працюють за гроші, але ті гроші не отримують. Тобто Російська Федерація їх просто кидає. Якщо ми говоримо про цю агентуру, звичайно, багато з цих консерв, вони пішли на співпрацю з ворогом ще до початку великого вторгнення, тому що ця операція з боку ворога, повномасштабне вторгнення, звичайно, готувалася не один день і не один місяць. Що стосується кількості, ще раз хочу сказати, звичайно, зараз ми не зможемо сказати, скільки таких агентів є, але ви бачите, що затримання, принаймні у нас тут на Одещині, відбувається фактично кожного тижня. Причому це не просто, хоча зло є від всіх, які, знаєте, агітатори так званого руського міра. Це люди, які в тому числі керують агентурними мережами, це люди, які є коригувальниками ворожого вогню, це люди, які йдуть до лав Збройних сил України, в тому числі, аби там проводити цю диверсійну і розвідувальну роботу. І дуже дякуємо Службі безпеки за високу ефективність.
Угу. Окрім військових об'єктів, до чого ще вдаються зрадники? Вони розвідують інформацію, можливо, там які настрої серед людей. Це, можливо, розхитування ситуації серед одеситів. От найбільше до чого, за вашими спостереженнями?
Ну, звичайно, перш за все, ворога цікавить, як сьогодні працює регіон, які алгоритми дій під час тих чи інших ситуацій. Це ж прекрасно зрозуміло, що відбувається під час повітряної тривоги, що відбувається, коли відповідні структури, скажімо так, реагують на ті ризики, які виникають. Ну, починаючи від роботи комунальних служб, в тому числі не дивуйтеся, що дійсно вивчається весь спектр такої діяльності, тим більше в умовах воєнного часу. Звичайно, мова йде про можливі військові об'єкти, звичайно, мова йде про засоби протиповітряної оборони, критична інфраструктура, ну і наразі дуже активно ворог працював проти енергетичної інфраструктури, інформаційні вкидання, вони, звичайно, є. І тут ми бачимо такий повний, ну, такий розподіл певний. Це, перш за все, вкидання з зовнішнього боку. От, наприклад, напередодні нам розповіли про те, що начебто під Одесою є концтабір, почуєте, концтабір, де утримуються українці, які не хочуть воювати проти Російської Федерації. Я можу лише сказати, що нам треба відкривати дуже багато полігонів, де хочуть вчитися воювати українці, які хочуть знищувати російського окупанта. Оце буде правдою. Ну і, власне, говоримо дійсно про тих агітаторів руського міра, які намагаються, перш за все, через соціальні мережі, дуже активно, особливо під час цих проблем, які у нас були після ракетних обстрілів по енергетичній сфері, намагалися впливати на настрої людей, там будинкові чати, пабліки, тобто в тому числі намагатися людей виводити на вулиці. Був такий випадок ще минулої осені, тоді розібралися в тій ситуації, і, власне, після того у нас нічого у ворога не вийшло, не спрацювало, хоча блекаути ще були і не один раз. Тобто повний спектр такої роботи ворог, звичайно, продовжує і буде проводити. Ну, будемо говорити про те, що після перемоги і настання миру у Службі безпеки України роботи менше точно не стане.
Пане Сергію, от ваша власна точка зору, чим цікава окупанту наразі Одеса? Вони не змогли там висадити десант, вони не могли її взяти. Для чого вони проводять такі дії? Напевно, що ефективніше було проводити, наприклад, там в центрі прийняття рішень, наприклад, там у Києві. Але багато дуже новин останнім часом ми бачимо, що саме в Одесі знаходять от таких зрадників.
Ну, давайте говорити про те, що є центри прийняття рішень у кожній області, тобто на регіональному рівні, а враховуючи, що Одеса, як ми тут жартуємо, хоча це правда, що ми хоч і не перше, але не друге місто в Україні. Якщо ми говоримо про Одещину, це зрозуміло, стратегічний регіон. Це не тому, що це наш рідний регіон, а тому, що це Чорне море, це сьогодні наша лінія боротьби, це сьогодні економічний потенціал нашої держави. Це сьогодні ми говоримо про в тому числі і аграрний хаб, який складається тут саме на Одещині. Це було і до Великої війни, тим більше зараз, коли у нас посівні площі на тимчасово окупованих територіях залишилися. Тобто це і хліб, це порт, це наша безпека, ну і хаб гуманітарний, не забуваємо про те, що дуже багато вантажу України йдуть саме через Одещину. Тому цікаво, тому хочеться нашкодити. Але абсолютно вірно ви сказали, що на коліна ми не ставали під час вторгнення і ніколи не станемо, будемо битися до перемоги. А перемога, вона, звичайно, буде, ми це відчуваємо.
Зовсім швидко. Я вам дуже вдячна, що знайшли час та долучилися, розповіли оперативну ситуацію наразі, що відбувається в Одесі. Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.